Привіт! Сьогодні хочу розповісти вам свою історію, історію про війну. Колись давно моя старенька прабабуся у будь-яких складних життєвих ситуаціях, посміхаючись, говорила: «Нічого страшного, головне, щоб війни не було». Війна. Тепер я розумію, яке це страшне слово. Той зимовий ранок був не таким приємним та сонячним, до яких я звикла, адже прокинулась я від гучних та різких вибухів, які лунали все ближче та з кожним разом сильніше. Мої батьки схвильовано збирали необхідні речі та ліки. Мені пояснили, що почалася війна, та заспокоювали, що все буде добре. Через якийсь проміжок часу вибухи стали настільки сильними, що стіни тремтіли, а вікна дзвеніли. З вікна було видно, що десь щось палає, чорні хмари диму здіймалися над Черніговом. І тоді я зрозуміла, наскільки сильно мені моє місто рідне, дороге. Ми намагалися сховатися в сусідньому підвалі, але там знаходитися довгий час було нестерпно, адже мій маленький братик Марк постійно плакав, мабуть, через темряву, холод та велику кількість людей. З нами була моя бабуся, їй було дуже тяжко дихати через пил. Тому ми повернулися до квартири та здебільшого знаходилися у коридорі, подалі від вікон. Найстрашніше було вночі. Гурхіт був настільки сильним, що мені здавалося, що руйнується саме наш будинок. Саме тоді моя бабуся навчила мене молитися. В ті моменти я так сильно притискала до себе свою качечку, що в неї тріснули окуляри. Тепер вона носить мої окуляри. Почався третій тиждень війни. На той час в квартирі вже не було опалення, електрики та води. В нас закінчилися продукти. Найскладніше в таких умовах було моєму маленькому братику. Тому моя родина прийняла рішення їхати з міста попри небезпеку. Їхали ми полями та складними дорогами. На якийсь час навіть заблукали. Було чутно вибухи з різних сторін, було страшно. Я міцно тримала свого братика за руку. На руках в нас були написані імена, адреса та номери телефонів рідних. Я заспокоювала себе, що все буде добре, адже їхали ми 13 березня. Це був мій день народження. А значить, я маю право на подарунок, маю право на життя. Моя родина має право на життя, кожен українець має право на життя під мирним небом. З тих пір минуло більше року. За цей час я побачила багато гарних українських міст. Але я дуже сумувала за домівкою, за бабусею і дідусем, котрі не виїжджали з міста, за своєю школою, друзями. Я дуже рада, що я нарешті вдома. Але по-справжньому щаслива я буду тільки тоді, коли Україна переможе.
Привіт, я Халімон Богдан. Я захоплююся робототехнікою. Я ходив на робототехніку з другого класу, але тепер не ходжу на робототехніку, бо вже війна. Я робив на тій робототехніці жабку, яка стрибає, сніговика, який рухає руками, а ще робив жирафа, який махав головою. Я дуже хочу знову повернутися на робототехніку і хочу, щоб ті, хто був на тій робототехніці, знову приїхали з-за кордону. Я мрію зробити великого робота, який буде рухатися. Але він буде не із Лего, бо я робив того жирафа, який махає головою, він був з Лего, а я хочу зробити робота великого, який буде рухатися. Я дуже хочу, щоб мій робот міг розміновувати міни і допомагати саперам.
Привіт! Мене звати Софія. Я дуже люблю малювати. Почала я це робити дуже давно. Спочатку я розмальовувала, а потім почала малювати коника. Тепер я навчилася добре малювати. Кожну роботу я малювала 2 години. Подивіться на мої роботи. Оце хом'ячок. Він знайшов колосок. Це єнот. Він гуляє на полі. А це білочка зібрала грибочок. А ви знаєте, що є кольори некольорові і кольорові? Некольорові – це білий і чорний, а кольорові поділяються на холодні й теплі. Подивіться, це теплі кольори – жовтий, червоний і помаранчевий. Вони символізують сонце, тому і називаються теплими. А тут у мене холодні кольори – синій, зелений і голубий. А є й основні кольори – це синій, червоний і жовтий. З цих кольорів можна зробити інший колір. Наприклад, якщо жовтий змішати з синім, то буде зелений, а якщо червоний змішати із синім, то буде фіолетовий. І наступного разу я підготую щось цікаве. До побачення!